Вітаю Церкву Христову. Мир вам, дорогі брати і сестри. Я радий за вас, радий вас бачити, радий, що ви викуплені кров'ю Ісуса Христа. Я також радий вітати тих, які в пошуках істини, в пошуках правди. Привіт вам. Знаєте, в більшості пророцтв це є про Ісуса Христа, це є про єврейський народ. І я почну не з анекдоту, а з такої історії, а ви собі вже виберете чи для себе, чи вона правдива, чи вона вас стосується, чи ви її можете взяти для себе з користю. Думаю, що можете. Жив один єврей, він був дуже багатим чоловіком, він забезпечував повністю своїх дітей, він віддавав велику кількість своїх коштів в синагогу, його поважали в тій синагозі дуже, можливо, він навіть в перших рядах сидів, він був поважний чоловік. І так сталося, що він помер, прийшов його час, він помер, і за звичаєм євреїв його обмили, обмотали в біле полотно і похоронили. Після днів скорботи прийшов час ділити майно батька. І прийшов нотаріус і відкрив листа, і в листі було написано: «Дорогі мої діти, ви знаєте, що я вас повністю забезпечував, я вам давав все, що ви хотіли. Я ні про кого не забував, я пам'ятав завжди і про синагогу нашу, і про людей, всіх, хто мали зі мною справу, я зі всіма щедро розраховувався. Але в мене є бажання, і щоб ви його виконали, в мене є воля така, щоб ви похоронили мене в шкарпетках». І в дітей ступор, тому що це вони розуміють, що це нереально. А без цього виконання волі отця вони не можуть, свого батька вони не можуть отримати спадок. Так їм оголосив нотаріус. Вони біжать зразу до рабина, бо тільки він може вирішити це питання, щоб скрити гріб і виконати волю отця. Прибігаючи до рабина, рабин перше, що він розуміє, що це нереально зробити, але він і розуміє, що це перед ним стоять спадкоємці, які, якщо він їм не допоможе, скоріш за все, ніколи не принесуть в його синагогу коштів. Але він їм відмовляє, тому що закон не дозволяє це робити. Діти з сумом йдуть до нотаріуса і кажуть, це нереально зробити, тому що ми спробували, ми хотіли самі, нас не допустили до цього. Ми просили рабина, і він теж це не дозволив. І нотаріус відкриває другий лист і каже, і пише там батькові слова читає. Дорогі діти, я радий, що у вас не вийшло.
Я дуже був багатою людиною, ви про це знаєте, але ви маєте зрозуміти, що я з собою навіть своїх улюблених шкарпет не зміг взяти на все з цього світу. Я прийшов нагим і нагим звідси йду. І кожен може взяти це для себе і зрозуміти, що він приходить нагим і нагим йде. Знаєте, я сам з села, і що я замітив в селі, як люди ставляться до одягу. До одягу, перед яким вони стануть перед Богом. Знаєте, переважно про кінець думають більше жінки, ніж чоловіки. Чоловіки не мають часу, напевно, на ті думки. І жінки заздалегідь собі купують блузки, купують спідниці, купують колготи, купують взуття, хустки, беруть собі образки, беруть собі молитовники з тим, з чим вони би хотіли стати, і в такому вигляді вони би хотіли стати перед Богом. І знаєте, якщо вони теж дбають про свого чоловіка, вони теж це все підготовлюють і чоловіку. Ви зрозумієте, що <laughs> воно так звучить смішно, але я без насмішки, просто ці люди, вони дуже щирі і вони не хочуть, щоб діти чи внуки парилися тим, щоб вони тим займалися, щоб вони просто згадали про цю бабцю просто добрим словом, щоб їм не треба було тих клопотів і біганини. Вони добрі. Але знаєте, якщо чоловік знайде цю сорочку і вдягне, то йому скаже, що це не на цей день вона приготовлена. І ви розумієте, до чого я веду? Що люди знають, що вони мають перед Богом стати в чистій одежі. Бажано, щоб вона була біла. Образок беруть і молитовник беруть як праведність. Тобто вони це все десь чули, що мають стати вони праведними, але вони не розуміють, що все-таки вони нагі прийшли і нагі підуть. І все, що в людину вдягнуть тут і похоронять в чому, то це все тлінне, воно все просто буде закопано в землю. А нічого з речей не війде в царство. І людина не може стати в тих речах якоюсь чистою. Вона має зодягнутися в праведність Христа. Тільки праведність Христа може людину привести в Царство Боже. Так написано. Хочу ще поділитися, це було більше, ви розумієте, до ненароджених згори. Я зареєстрований в одній групі в Telegram. Я дуже давно зареєструвався там. Я не знаю, для чого я зареєструвався. Там моляться за потреби людей. Там є 8 тисяч, я сьогодні глянув, скільки там є учасників, є 8188 людини. І люди мають потреби, вони просять, щоб за них молитися. Я ніколи не відкривав і не читав їхні потреби, що люди хочуть, але ті, які моляться, тобто вони вже мають якийсь певний духовний зріст, якщо вони можуть молитися за цих потребуючих людей.
І я розумію, що людям не дають ніякого навчання, людей не вчать правильно молитися, правильно перебувати в істині. Там одна жінка пише, що помоліться за мене, бо я грішна. І тобто і інші люди просто будуть молитися за неї, але ніхто їй не говорить, що треба народитися згори, щоб позбутися того гріха. Я їй це написав, вона пише, що я з Господом, але я не можу сказати на себе праведна. Ви знаєте, головне, що Господь на вас каже, що ви праведний, щоб Він вас побачив праведною. І тоді у вас буде пізнання. У вас нема просто навчання, людей не навчають. І, знаєте, мої повідомлення видалили, просто повидаляли, я хотів людям просто істину дати. Чому так зробили, я не знаю, це є адміністратори, тільки адміністратори можуть видалити. Але давайте будемо про одяг. І дуже важливе навчання, яке тобі навчання дали, бо люди знають, що все-таки має бути якась одежа, щоб стати перед Богом. Ісая 61:10. «Я радісно буду втішатися Господом. Нехай звеселиться душа моя Богом моїм, бо Він зодягнув мене в шату спасіння». Бог може вдягнути вас в шату спасіння. Це є Христос. І в одежу праведності мене вбрав. Це є Христос. Немов молодому поклав він на мене вінця, і мов молоду приоздобив красою мене. Знаєте, ще є такий опис, і він не раз згадується в Слові Господньому, що людина думає, що вона може прийти до Господа, а виявляється, що в неї все-таки тої одежі праведності не було. Це є Матвія 22:12. Та й каже йому, як ти, друже, увійшов сюди, не мавши одежі весільної, той же мовчав. Знаєте, скільки сьогодні люди чують істину, що їм потрібно народитися згори, і вони просто мовчки йдуть. Мовчки йдуть далі. Люди чують, що потрібно в Христа зодягнутися, в Христа хреститися, але розуміння зовсім не мають, і просто хрест на собі, який вони ставлять, це просто ритуал. Це не просто ритуал, ви просто на себе накладаєте знак смерті. А в Христа зодягнутися, в Христа хреститися, взагалі є три хрещення, але воно є одне хрещення. Це є ім'я Отця, ім'я Сина, ім'я Духа Святого. Це є перше, це є народження згори, це є примирення з Отцем. Наступне це є ім'я Сина, це є погребіння і воскресіння для життя, все своє старе ти залишаєш. Знаєте, як їхав Пилип з купцем, то він спитався, ось є вода, що мені мішає? Якщо ти віриш зі всього серця, то нічого тобі не мішає, що Ісус Христос є Син Божий. Тоді ти можеш хреститися. І в хрещення ім'я Духа Святого ви можете прочитати в Діяннях в першій, другій главі. Це Дух Святий дає дар говоріння на мовах, такій мові, як Він дає. Прочитайте, дослідіть.
Люди сьогодні жаліються, що Господь їх не чує, знаєте. Але коли ти говориш Господні слова, і ти знову ж не чуєш тих людей, то ти не чуєш Господа. Я знаю трьох чоловіків, які добре почули Бога. Це Петро, Іван і Яків. Вони сумнів зразу відпав, і вони почули, кого вони мають слухатися. Можливо, якщо б ви зайшли в Євангелію і почули, що почув Петро, Іван і Яків, ви б теж почули, що його слухайтесь, сина слухайтесь, це син мій улюблений. Ной почув, він врятувався, і ми сьогодні є, бо Ной врятувався. Авраам почув, і теж йому віра зарахована за праведність. Давид почув, і він був по серцю Богу. Саул почув, але шум йому потім в кінці помішав чути Господа. Такі теж є. Ісус говорить, покайся і віруй в Євангелію. Знаєте, ти не можеш вірити в Євангелію, якщо в тебе нема першого, якщо в тебе нема покаяння. Воно йде послідовно. Ти покаявся, тоді ти можеш тільки вірити в Євангелію. А так ти просто будеш читати книгу. На небесах відбувся бунт, і цей дух бунтаря був переданий людині. Людина, будучи образом і подобою Божою, вона збунтувала, їй щось було потрібно, вона загордилася. Чому нема відповіді? Можливо, ти гордий. Собі потрібно задавати запитання насамперед. Знаєте, чи чув Господь людей, які були в ідолопоклонстві, які приносили дітей в жертви, які собі робили якісь богів, і їм клянчали і поклонялися? Ні. Бо ті люди так і він їх не чув, бо вони і не знали його, вони не мали відносин, вони не знали живого Бога. Знаєте, Богу був потрібен народ, з яким він склав заповіт, який би його слухався, але навіть і вони умудрялися відступити з дороги Господньої. Але він їх все одно чує, і нас він почув, тому що він нам дав благодать, він нам дав Ісуса Христа, Він пішов в жертву і за нас. Бог за нас не забув, в мене так написано. Нам дана добра звістка. А діти взагалі мають чути свого батька, якщо він для них батько. І від Івана 10:27 говорить Господь, мого голосу слухають вівці мої. І знаю я їх, він знає тих, хто чують голос його. І за мною слідкома вони йдуть так помаленьку, ззаді, не спереді. Знаєте, є вівці, є козли, вони будуть відділені, є пшениця, є кукіль, полова, яка буде просто спалена. І це все про людей, це все люди, це не про тварин говориться, це говориться про людей. Кукіль – це люди. Тому який ти голос чуєш, чи ти чуєш голос, я не згадаю тобі гріха, це ж приємний голос. Тобі не згадають всі твої косяки, які ти і сьогодні ще робиш.
Чи такий голос ти почув, чи я умив вас кров'ю своєю, чи чуєш ти такий голос, чи ти чуєш, що ти грішний. Бог є Бог праведний і святий. І Він слухає своїх, а не своїх, тобто тих, хто до гріха схильний, то він не чує. Хоча за вас жертва принесена, ви теж можете бути його, бо за вас заплачено. Сьогодні українцям подають Бога юдейського. Що це означає? Є ціле вчення, де вказується, що для нас написали Біблію, для нас це написано, що юдейський Бог саме для українців, ну, в Біблії мається на увазі. І люди повірили в цього жорстокого Бога, який потопив все, всіх мільярди тварин, величезну кількість людей. Він потопив людей, він каже, знищи цей народ перед очей моїх, він каже, побивай всіх чоловіків, не залишай навіть жінок і дітей. Такого жорстокого Бога, Бога, який нам подають юдеї, хочуть нам продемонструвати лже-антихристи, які хочуть розпалити просто ще більшу таку ненависть до єврейського народу. Бо коли тобі говорять, що це Бог, що це нам євреї написали, юдеї написали, то людина починає озлоблюватися. Взагалі, я сьогодні в інтернеті бачив таку картинку, знаєте, є Луцьк, Рівне, Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ. І зараз цей знак роблять як зірка Давида, тобто, що це теж для Ізраїля. Ну, тобто це пускають, щоб ще більше робити таку, щоб говорити погано про євреїв. Але взагалі Господь говорить, хто прокляне єврея, того я прокляну. Я бачив, що таке означає проклясти смоковницю, в неї все всохло, коріння всохле. Знаєте, якщо вас прокляне Бог, чи зможете ви зробити достойний плід покаяння вже? Не зможете. Не зможете. Тому благословляйте цей народ, який приніс благословіння вам, як ви ще просто цього не пізнали. Ти можеш звертатися до Бога як до Отця тільки тоді, коли ти приймеш Сина Ісуса Христа. І тоді Отець буде чути тебе і дасть тобі по твоєму проханню, якщо воно згідно, звичайно, слова. Луки 4:8 – це для людей, які сьогодні конкретно сидять в релігії і які кажуть, що вони так бачать. Господеві Богу своєму вклоняйся і служи одному йому. Ви всі ці рядки прекрасно знаєте, і людина, що відповідає. Мені так легше, я так бачу, я собі просто так зображаю, мені так намалювали. І цей куб бетону, якого зробили у вигляді боввана. Я бачу, що це, люди кажуть, я бачу, що це Бог, і мені так легше, я можу спілкуватися до нього, ну, але він вам навіть не кліпне. Але давайте помаліше будемо читати ті слова. Ще раз прочитаємо саме Луки 4:8. І якщо ви просто помалу пороздумуєте над кожним словом, яке в такому коротенькому вірші, ви маєте задуматися: Господеві Богові своєму вклоняйся. Ключове слово «своєму вклоняйся». Тобто це твій Бог, який зроблений з гіпсу чи намальований, і служи йому, говорить Ісус Христос. І ти служиш просто що чому? Гіпсу, цементу, металу, золоту, мармуру, будь-чому рукотворному ти служиш. Хто твій Господь, він живий і всемогутній, чи він помістився в маленьку рамочку з великою короною, чи, знаєте, чи має таку блискавку, такого дядька малюють, вже старшого, то вже отець, Бог Отець, та, який може пустити ту блискавку, як, знаєте, як в фільмі Тор молот пускав, так само і він може. Знаєте, я написав: твій Бог є мертвий. Якщо ти проаналізуєш, він мертвий. Цемент, він ж не має життя. Ну, зміряй тиск йому. Образ, він не має життя, він просто це полотно, ви це все розумієте, це просто дерево, воно не має життя. Твій Бог мертвий, тому що мертвий ти. І знаєш, це все можна виправити. До Колосянам 2:13. І вас, що мертвими були в гріхах. Бачите, ви були мертві в своїх гріхах. Але вам це треба визнати. Та в необрізанні вашого тіла Він оживив разом із ним, з Христом. Тільки через Христа спасіння, бо іншого імені немає під небом, яким би ви могли спастися. Простивши усі гріхи. Усі гріхи можуть бути прощені тільки через Ісуса Христа. Знаєте, я говорю істину, говорю згідно Слова Господнього, але ти можеш це розуміти тільки, якщо ти покоришся Слову, покоришся Христу. Не дай сатані тебе обманути і перейти до Бога в одежі тлінній. І сьогодні, от тільки що дописав, знаєте, людина зі своїх слів буде виправдана і зі своїх слів буде засуджена. Вам приклад, це є два розбійники. Один зі своїх слів був повністю виправданий, інший був засуджений. Він і так був засуджений, а тут ще й в духовному засуджений. Ти можеш все життя ходити, робити щось, ходити по тій пустині духовній і так і не увійти в ту обітовану землю. Тому біжи до Христа, бо тому що так написано, що не інакшого спасіння в тебе нема, інакшого виправдання нема. Більше ніхто за тебе не помирав, і на хрест пішов тільки Христос заради того одного тебе, щоб тебе виправдати. Просто до себе то прикладай. Амінь.